Казка чарівна країна. Все в ній просто і зрозуміло. Мова там для всіх єдина, тож простую казку сміло. Там всі звірі мову мають, вміють добре розмовляти. Ви ж по музиці, малята, звірів можете вгадати. Ну ось, діти, прослухавши музику, ви вірно вгадали всіх героїв казки. До речі, ця казка називається
Колобок.
Молодці, діти!